Створюй новорічний настрій разом з Авророю та долучайся до доброї справи. Зараз Аврора передає п'ять відсотків від продажів всіх новорічних товарів та передає до громадської організації «Землячки» для виготовлення зимової форми жінкам-захисницям. Тож, обираючи для себе чи на подарунок святкові товари, ви долучаєтеся до доброї справи. Це може бути абсолютно все, як декор, так і солодощі, так і посуд. Будь-які святкові товари. Робити добрі справи легко разом з Авророю.